Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, мої хороші, я вже це четвертий раз записую привітання, тому що отут в мене під вікнами два мотоциклісти на включених оцих мотоциклах. Скільки від них шуму. Мотоциклів в Італії, я не знаю, скільки разів, набагато-набагато більше, ніж в Україні. От, тому що тут немає такої прохолодної зими, немає ожеледиці, і тому вони як от придурочні тут ганяють. Ніколи не вважала чоловіка на мотоциклі, який газує, який там оце робить шум, привертає на себе увагу. Ніколи не вважала таких чоловіків привабливими. Для мене привабливий чоловік, який тихенько на авто під'їжджає, не привертає до себе уваги, тихенечко там тебе забрав, привіз, відвіз. От. Не так, що о, дивіться, дивіться, нарешті в мене є жінка, нарешті. Я одного разу, так, я трішечки від теми відволікусь, одного разу, значить, зустрічалась з італійцем, ну, нормальна начебто людина. І домовились, що він за мною приїде о такої-такої там годині, приїжджає. Спілкувалися, спілкувалися, про машину він мені там все розповідав, що, значить, він собі купив нову машину, там, і т-т-т, і ля-ля-ля. Я якраз на права складала іспити. О, тому мені було дуже цікаво, як же ж, чому ж вони так їздять, ці італійці. І таке враження, що ніколи в автошколах не навчались. От. І він приїжджає на побачення за мною на мотоциклі. Приїхали. Я кажу, я не сяду на оце, щоб я ще їхала, оце ти будеш. Він каже, так це ж фіко, фіко, от прям, ой, ми будемо їхати на швидкості. Куди їхати на швидкості? Я нікуди не поспішаю. На той світ я не поспішаю. У мене ще на цьому світі дуже багато, що я ще не зробила. Тому я терпіти не можу чоловіків на мотоциклах. Це не додає їм мужності. Це навпаки для мене. Так, окей, мої хороші. Так, я вам обіцяла дві посилочки. Ой, одна. Ви знаєте, я дуже люблю купувати онлайн, тому що це дешевше набагато, ніж в магазині купити. Так, це в мене мейкап. До речі, мейкап – це українська компанія. Makeup.ua, мейкап от в Італії makeup.it. Це наша українська марка, компанія. От, бачите, мейкап.
Що тут у мене написано? З Ф'юмічіно воно мені прийшло. Єдине, що мені не подобається, що дуже багато, ну, паперу вони кладуть, ну, прям дуже багато. Зараз все це буду викидати. Буду на підлогу. Мої хороші, це в мене на рік, ось бачите, одна фарба для волосся. От. Ви в мене питали, я вам показую. Все дуже просто, нічого я не придумую. Оце мій колір, це дев'яточка на шостому оксигені, тобто на 6% оксигені. Значить, отака в мене марка Лонда, так, стояти, Лонда Professional. Це німці роблять Extra Rich серія. І номер в мене ось так. От, 9,0, бачите, дев'яточка. І таких в мене на мою довжину мені потрібно дві. Так, мейкап, щось ви так погано запакували. Бачите, все порвате, пом'яте. Воно хоч тієї цифри. Ага, 9,0. Це просто, мабуть, воно десь в них лежало. Зазвичай мені потрібні два тюбіка з фарбою. Бачите? Два тюбики. По 60 мл. Коли в професійна така фарба, то по 60 мл. В магазині теж є дуже непогана фарба, але вони в магазинну фарбу додають дуже зависокий рівень цього оксиду. 12%, ну куди? Це просто перепалити волосся. Для мене навіть 6%, знаєте, я вже шукала в гуглі, як мені з 6% зробити, наприклад, там 5, 4, і потихеньку виходити на свій колір. Ось така. Бачите, 6%. Тобто один тюбик і один такий флакончик з оксидом. Так, 6%. От. І мені потрібно дві фарби і два таких тюбика на один раз. От. Зараз я вже намагаюсь так розтягнути, тому що все преці, тобто ціни всі вже виросли, і навіть це найдешевша професійна фарба на мейкапі. От саме отака. І я побачила знижки, це чарівне слово знижки, і я собі взяла одразу 10 отаких тюбиків з краскою на 5 місяців, але я буду, знаєте, намагатись їх розтягнути хоча б ще один поїхав. Буду намагатися розтягнути хоча б, ну, місяців на 7, отак. Тому в мене тут тільки, ану, вони мені 10 поклали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, все вірно. 10 і 10 отаких флакончиків. Тобто Тут тільки ця фарба. А це що? О, подаруночок. Гаріньєр. Терпіти не можу гаріньєр. Це якийсь то серум. Мейкап. Можна було б щось і побільше покласти. Може, вони мені ще щось поклали. Зараз подивимось. Ні, нічого. Боже, ну що це таке? Одна тільки. Я ж підтримую Україну. Ось бачите, скільки купила. О. Ні. Поклали безкоштовно тільки отакий пробничок. А що це? Серум, вітамін Ч, вітамін С. Угу. Окей. Будемо пробувати. Це була одна посилочка. До речі, ви ще питали в мене, куди мені його поставити. Про волосся. Опля. Так, це інша посилочка. Ой. Що стосується волосся і цього кольору. Ви, звичайно, мені можете писати, що мені йде, що мені не йде, але я доросла жінка, я вже знаю, розумієте, який колір волосся мені підходить, який не підходить. І ще раніше, коли я була такою молоденькою жіночкою, в мене дуже часто було, от я побачу на вулиці дівчину гарну з темним кольором волосся, от побачу і все, і мені теж хочеться бути такою пумочкою, знаєте, такою кішечкою темненькою, але з темним кольором волосся в мене одразу, не те, що там плюс 10 років, плюс 15 років, в мене одразу підкреслюються темні кола під очима, як зараз. <laughs> Ну, це освітлення таке штучне. От. Темні кола під очима, одразу видно оці відросле коріння. От. А коли ти блондинка, то воно не так і помітно, я вам хочу сказати. От. Тому я вже собі кажу, якщо я зараз бачу гарну жінку з темним кольором волосся, я собі кажу, що сонечко, ну вона тому і гарна, що їй йде цей темний колір волосся. А тобі йде бути білявкою. От і все. Причому я ж не яскрава білявка, я така бежева, дев'яточка в мене, на дев'ятому рівні. Потім, от те ж саме от з цим хвостиком. Тобто мені подобається, коли довге волосся, довге, однієї довжини. Що я зробила? Ну, я вам це вже показувала. Я сама собі підстригла каскад. Причому каскадні такі, як з шарами зробила собі каскад, тому що мені здавалось, що ну, довге волосся однієї довжини, ну це так нудно, це як-то так сумно, а так воно все буде віятись в мене. Угу. Тепер мені його дуже-дуже важко вкладати, цей хвіст, тому що він, ось бачите, він весь різної довжини в мене. Тепер, поки він відросте, ось це в мене найкоротша довжина, це в мене потім ще інший шар, я собі вистригла.
Третій шар, четвертий шар. Тобто, слухайте, зараз можна до перукаря навіть не ходити, сама собі, і виходить настільки гарно, ну, просто що вкладати ці шари, щоб носити волосся таке розпущене, це, ну, треба багато часу, тому що вони ж всі на різних рівнях, і треба дуже багато часу. Коли все однієї довжини накрутив, накрутив, і все добре. А так, тому я і роблю такий хвостик, або косичку ще іноді роблю, або взагалі всі волосся піднімаю. Ну, це коли мені, знаєте, вже не хочеться з тим воськатись. Ви мені писали, чого ти не зробиш собі коротку стрижку? По-перше, мені йдуть або дуже короткі стрижки, от а-ля піксі, або класичне каре на косий пробор, тому що в мене досить обличчя таке велике і широке, мені потрібно його мінусувати, знаєте, за рахунок цього довгої чолки і косого пробору. Але щоб тримати гарну коротку зачіску, гарну коротку стрижку, ви повинні її коригувати кожні 3 тижні, якщо не частіше. Тому що вона через 3 тижні вона робиться вже отаке, на голові бардак. Коротка стрижка зобов'язує, розумієте? Це не те, що ви жіноча класика, от як мене мама носить. Йде воно тобі, не йде. Всі підстриглись оцю коротку під хлопчика, зробили собі тут оці бакенбарди, коли добре, коли не добре. От таке вже сивина відросла, ну зато коротка зачіска. Слухайте, в мене немає часу, щоб вона виглядала ідеально. Мама з донькою йдуть і розмовляють. Доньці 11 років, мамі, от по італійкам я дуже не вгадую вік. Вони дуже швидко, шкіра в них стає такою зморшкуватою, тому що вони дуже полюбляють засмагати. Тому не знаю, скільки років мамі, але йдуть і розмовляють матюками італійськими. Розумієте? І нічого собі нормально. Так. Так, що я... От вони мене збили. Про волосся я вам розповідала. Тому, знову ж таки, я знаю, що мені йде, що мені не йде, на що мені потрібно витратити багато часу. От. Якщо в мене буде дуже коротка зачіска, ну це мені потрібно бігати в перукарню, тому що на коротке волосся я собі себе гарно не підстрижу. Значить, кожні 3 тижні і витрачати гроші.
Якщо підтримувати класичне каре, яке мені теж дуже йде, в мене такі очі ще більше стають, знову ж таки, мені йде каре, знаєте, отаке повушко або трішечки нижче. Коли каре починає вже на плечі вкладатись, це вже не каре, воно вже підгибається і туди, і сюди. Тим більше, що в мене волосся, ну, воно в мене в'ється, досить курчаве. І щоб воно було таке гладеньке для каре, це потрібно завжди ось цією праскою для волосся, все це вирівнювати, це все час. От. Тому довге волосся, воно завжди таке, знаєте, і актуальне. <laughs> Зараз я його буду кожні 4 місяці, я його підстригаю десь на 5 сантиметрів, і тоді ось ця частина, вона в мене буде відростати. От. Буде в мене відростати. Тому що, що я зробила? Я просто взяла все волосся під 90 градусів, підняла, от наскільки в мене вистачило рук, і відрізала, потім профілірувала. От. Зараз в мене гарне волосся, воно в мене і профарбоване дуже гарно, і перший день після купання. От. Тому, якщо у вас таке ж обличчя, як і в мене, якщо ви старієте так, як і я, тобто не так багато зморшків, ну тут є зморшка, ось є зморшка. Отут. Але для 49 років це майже зморшок немає. Але в мене інший тип старіння, в мене птоз, в мене все йде донизу. Мені не можна оці короткі зачіски. І ще таке обличчя, знаєте, ще оця зачіска. <laughs> І буду як дружина оцього, як її, Людмила Янукович. <laughs> Ось такою буду халабудою на голові. Так, це в мене посилочка з аптеки. От. Перш за все, оце я вам раджу. Тобто, те, що я вам раджу, я прям от вам кажу, оце я вам раджу. Оце я пропиваю курсами. Отака торгівельна марка називається Equilibra. І це колаген Q10 з вітамінками і амінокислотами. Це я пропиваю курсами, 3 місяці п'ю, там місяць не п'ю, <laughs> знову 3 місяці п'ю. Одна пігулочка зранку. І я прям, ну, мені дуже подобається після оцього комплексу шкіра. От. Чого мені за це не платять? От чого мені реклама ніяк? 90 тут пігулок, тобто мені це вистачить на 3 місяці. Потім зроблю перерву і знову. Це я вже, напевно, четверта баночка в мене йде. Так. Це колагенчик. Далі. Вітамін С. Вітамін С в мене 2 баночки. Онкохворим людям його дуже-дуже можна, радять. Де друга баночка? В мене ж все з фактурою зійшлось. А, ось вона. Отакий я купую вітамінчик.
Він недорогий, на 1000 міліграмів, одна пігулочка. І зараз у нас всі рафредаті, просто всі чихають, кашляють в аудиторії, на лекціях, в автобусах, в магазинах. От. Мені дуже подобається вітамін С онкохворим, не те, що радять, а він потрібен. І він в організмі не затримується, сходили, попісяли, все, і він з вас вийшов. Тому кожного раночку вітамін С. Але зараз я по пів пігулки, по 500 міліграм роблю. Далі, боже, як жахливо все запаковано. Ось бачите, те, що я вам казала, в мене оцей крем, який я використовую для обличчя, він в мене вже закінчується, це, напевно, третій тюбік в мене. І тому я замовила, пішла в аптеку біля нашого дому, він коштує 20 євро, а я замовила за 12 в онлайн-аптеці, ви бачите, тому що так, як він мене молодить, нічого, ніякий інший люксовий крем, даруйте, вони дуже погано, ой, запаковані, все падає. От, я вам покажу три я купила за 12, і якщо купуєш там 3-4, там кожен новий крем ще 20 центів знижка, тому в мене 4 таких крема, це в мене один крем виходить на місяць. От. Нічого ліпшого для свого обличчя я не знайшла. За таку ціну, і щоб потім був результат, ви, звичайно, можете знайти і дорогі марки, і не оцей крем для жопок під пелюшки, а якийсь крем для обличчя, ви розумієте? Але ефекту немає. А від цього крему ефект є. І я його не проміняю ні на який інший. Ну, якщо бепантенол, оцей, якщо він змінить формулу. Тому 4 купила і дуже з того тішусь. Так, куди мені його класти? Буду класти на фарбу для волосся. Так, далі. Це в мене спіруліна, теж пігулочку на день, інколи дві пігулочки. Мене це теж, до речі, та ж сама марка. Боже, оця марка Equilibra, вони мені вже повинні сплачувати зарплату, яку я їм роблю рекламу. От. Спіруліна тут 240 пігулочок, 240. От. Коли дві пігулки, коли одна пігулка. Почитайте. Дуже корисна річ. Спіруліна, така бактерія. Я раніше думала, що це водорость. Ні, це бактерія. Така корисна для нашого і травлення, і імунітету. От, потім мій улюблений цитрат магнію, теж я його завжди. Я його приймаю перед сном. Не знаю, от Скільки тут? 60 капсул по 500 мг кожна. Так. От, бачите, тут і для фізичної активності, і для меморія, для пам'яті, для засинання. От перед сном я одну пігулочку приймаю. І наостанок, і я дуже цим пишаюсь, що я вже свою залежність переборюю з цими краплями. Ось такі, я купила 3 тюбіка, от такі. І повірте мені, раніше я не могла без краплей в ніс, я взагалі жити не могла. Я вже 9 років, навіть більше, вже 10, напевно, років, як я на них підсіла, і я без них дихати взагалі не могла. А зараз потихеньку-потихеньку, ну такого ще не було, щоб в мене один тюбік протримався місяць. Такого ще не було. А зараз в мене один тюбік, я можу, коли закапала, коли не закапала, коли там забула. Він в мене може тривати, знаєте, і 2 місяці під подушкою. В день я взагалі перестала закапуватись. От. І я, знаєте, дуже усвідомлено. Тобто, от, наприклад, мені вже важко дихати носиком. От, і прямо от рука тягнеться, щоб закрапати собі. І я собі кажу так: Маріанна, от давай так, ти ще протримаєшся годинку, будеш дихати, як виходить, тільки не ртом, а от саме носиком. Боже, комар, ну звідки він взявся? Вже всі комари поздихали, а оцей комар зальотний якийсь то з Африки. От. І коли я, знаєте, так, годинку терплю, а потім я і забуваю, і ніс сам по собі починає дихати. Тому те, що я купила 3 на рік, це взагалі для мене подвиг. От. Тим більше, що це такі краплі, вони розбавлені з алоє, з соком алоє. Тобто вони такі слабенькі-слабенькі. А вже інший крок я перейду на дитячі краплі, які взагалі такі легенькі-легенькі. І потім я сподіваюся, що я з них зійду, тому що, ну, коли нема чим дихати, це дуже важко так жити. Так, ніякі подарунки мені аптека не поклала тут. Ай, це падає. Знову ж таки, дуже багато бумаги. Ні. Евото. Пусто. Все, пішла викидати на смітник оцю в карту, в бумагу, або залишити мені. О, я хотіла вам зробити оголошення, не те, що оголошення, а хотіла у вас запитати, якщо ви в мене такі розумні дівчата, які живуть в Італії, в інших країнах, є такий сервіс, як Vinted, тобто, де ви можете продавати свої речі, нові або ті, які ви вже носили, але вони в доброму стані, знаєте, тому що я так худну, і в мене вже стільки речей, які на мене просто висять. От. Чи користувалися ви цим сервісом Vinted?
І як вам взагалі? Чи купують там щось і хтось? От, це перше оголошення. І друге оголошення. Якщо я відкрию другий канал тільки для того, щоб викладати італійську мову, от скільки вас з цього каналу, от скільки вам буде цікаво перейти на той канал? Тому що відкривати новий канал – це таке, ой, це спочатку в тебе там буде один підписник, потім коли-неколи там 10 потім з'явиться, потім 100 підписників, я пригадую, коли в мене на цьому каналі було 100 підписників, для мене це було просто якесь то таке щастя, вже півроку пройшло, все 100 підписників було. От скільком з вас, хлопці, дівчата, буде цікаво вивчати італійську мову? Напишіть мені, я подивлюсь. Я все одно відкрию, тому <laughs> що в мене таке, знаєте, таке живе, таке непереборне, що я повинна чомусь навчати. І мені так хочеться, щоб люди наші, українці в Італії, поза межами Італії, розмовляли дуже добре італійською мовою, щоб ми змогли цим італійцям донести і про нашу культуру, і про нашу історію. От. Коротше, напишіть мені, напишіть. Я буду мати на увазі, що це цікаво або це не цікаво. Мене не хвилює те, що вже багато каналів, які викладають італійську мову. Наприклад, я зараз вчу англійську і французьку ще, і теж зіткнулася з тим, що ну стільки з англійської мови каналів, стільки, але все одно людина обирає ну, один-два канали, тому що, ну, може, не знаю, може голос підійшов, може зовнішність підійшла, як людина викладає матеріал. Ну, напишіть, мені буде цікаво. Все, мої хороші, посилки вам показала, з вами побалакала, стрес трішечки знизила. От, тому що після дитячого садочку це Харків. Окей. Це, звичайно, не окей. Це, звичайно, знаєте, я хочу дожити до того дня, коли оцих всіх російських покидьків, коли їх будуть судити, не знаю, катувати, довго-довго катувати, щоб весь світ дивився, як не можна робити. Не можна вбивати людей. Я впевнена, що я цього дочекаюсь. І судового процесу кожен отакий. Ну, історія знає багато прикладів з цього. Навіть моя подруга, монашка, ну, здавалося б, свята людина, і то каже: Маріанна, а в чому проблема? Чого його не взяти, того Путіна, і не вбити? В чому проблема? Так було б добре всім одразу. Так це каже монашка. Ви розумієте? Монашка з Африки.
Здавалося, Божа людина, яка б тільки за життя, за прощення. От. Але і вона не розуміє, як, ну як, за однієї країни отаке. Ой. Окей, все, до побачення, мої хороші, до нових зустрічей. Все, побачимось, побачимось і спишемось. Залюбки читаю всі ваші коментарі. До нових зустрічей. Чао-чао.